Добрий день! Пропоную вашій увазі переглянути елементи корекційно-розвиткових занять з розвитку мовлення з теми "Транспорт". Мовлення – це один з найпотужніших факторів і стимулів розвитку дитини. Тому метою даних занять є подолання порушень усного мовлення, збагачення словника дітей та розвиток пам'яті. Привіт! Привіт! Зараз ми повторимо з тобою розмовну хвилинку. Добре? Пригадуй, яка зараз пора року? Весна, молодець. Зараз зима? Ні. Зараз літо? Ні. Зараз осінь? Ні, молодець. Пригадуй, яка зараз частина доби?
День.
День, молодець. Подивись у вікно. Зараз іде сніг? Ні. Зараз іде дощ?
Ні.
Ні. Зараз світить сонце? Ану, подивись уважно. Світить, молодець. Давай п'ять. Машина. Що намальовано? Рустам? Так. Що намальовано? Рустам, що намальовано на малюнку? Літак. Добре. Що робить літак? Летить, молодець. Що там? Їде, добре. Що там? Корабель. Пливе. Молодець, молодець. Давай п'ять. Ось так.